Позачерговій сесії Сумської міської ради бути. Мер Олександр Лисенко погодився скликати міський парламент на двадцять восьме вересня після того, як у другій половині дня відбулася його зустріч із депутатською групою Є С «Європейські Суми». Як досягли порозуміння, дивіться далі.
Зустріч на чотирнадцяту годину. Мер заходить до зали і миттєво до справи.
Договори з теплоенерго підписані нашими комунальними підприємствами сьогодні вранці. На даний момент, на даний момент іменно, суми теплоенергоцентраль, всього у них двісті шістдесят три будинка, здано по актам сто двадцять сім і заповнено водою сто сімдесят. Відсоток виконання п'ятдесят один. Суми жилкомсервіс. Інформація тільки зараз є на п'ятницю. дев'яносто п'ять відсотків готово теплопунктів. Зараз по домам інформація надійде. Рембуд майже сто відсотків готові. Суми Технобудсервіс, всього у них двісті десять будинків, здано по актам сімдесят вісім, з водою дев'яносто чотири.
Втім, інформацію міського голови депутати одразу ставлять під сумнів.
сімнадцять будинків із трьохсот. Я же вам информацию говорю, ту, которую дают сегодня работники.
А я вам говорю информацию, которую дает сумчане сегодня. И Северный узел.
Говори. Я вам...
семнадцать домов из трёхсот подготовлены и есть акты.
Вы пришли, вы пришли.
Коммунальное предприятие Сумы Жилкомсервис обслуживает на сегодняшний день жилой фонд.
Да.
У них сотрудников нет. Кто на сегодняшний день? Вот вы сказали, что более пятидесяти, более пятидесяти процентов готово.
Почему нет? Почему, почему, почему нет?
В Сумы теплоэнергоцентрале нет рабочих специальностей вообще.
Нет, почему нет?
Ни одного сотрудника. Мы были там, мы туда выезжали. У Сумы житла тоже не было э, работников э, таких специальностей.
Конечно, у них аварийка была на подряде, потому что не было три дня, чтобы не оставить.
Кто, скажите, скажите, кто сейчас готовит? Вот кто эти показатели дал?
З одного боку лунають звинувачення у піарі, з іншого – у зневазі до статусу депутата. Анатолій Жук каже, мер сам спричинив конфлікт, коли на апаратній нараді не дав йому слова.
Мне было очень неприятно, что вы на аппаратке действительно, ну, с такой агрессией отнеслись к нашей инициативе.
Нет, я, кстати...
И вы, ну, со своей стороны не дали нам возможности. Я дождался, я не перебивал Антонину Николаевну, я дождался ее двадцатиминутного звіта. Я всего лишь сказал, что у нас есть три вопроса. Тем
Одне з гострих питань – вибірковий ремонт доріг у Сумах та його відсутність на околицях міста.
Яка була позиція стосовно е, поточного ремонту доріг, за рахунок чого должно було бути виконано? Дорога до Старобороновського кладбища, замощення або ж дорога біля церкви, а також Ковпака п'ятдесят один. Три об'єкти. Було сказано, що як тільки буде проголосовано відповідне фінансування в середу, то вже в четвер там будуть працювати бригади. Минуло вже більше місяця. Відповідно, сумчани задають питання, чому там на даний час не працює Доремстрой? Було сказано наступним керівником Доремстрою, що роботи не розпочинаються, бо є ваша така усна вказівка. Прокоментуйте.
Міський голова відповідає, всі сили дорожників нині зосереджені на суперважливому об'єкті вулиці Прикордонній.
Ми зняли там тролейбус, то стільки звернень, скільки по цьому питанню, де б я не був, всі задавали одне питання. Чому не ходить тролейбус, чому ми не можемо доїхати до кладовища до наших загиблих, вмерших родичів. Яке ми прийняли рішення? Зняти дві бригади і поставити туди. І оце у нас десять днів випав.
На этой неделе,
Там, де вже Минаєв і
Щас, щас.
в связи с окончанием работ на улице Пограничной, как только определились, на улице Пограничной заканчиваем и переходим на эти два объекта.
п'ятнадцятий.
Человек слово, потому что я тоже мужик. И на этой неделе и возле церкви, и, работ, и дорога к старому кладбищу, я конечно не ляжу, но они, они, не я, а они это обязательно сделают.
Репліка Олександра Лисенка, що скарг про стан доріг він назбирав з дві тисячі одинадцятого року, і дискусія спалахує з новою силою. Адже, нагадує Анатолій Жук, багато років і на всіх ключових посадах саме однопартійці міського очільника.
Керуючий справами ваш, керівник департаменту фінансів ваш, і керівник УКСа ваш, і керівник Доремстроя також ваш.
Наступне дискусійне питання про ненадані послуги за обслуговування житла. Мер погоджується, ка пе «Суми житло» має зробити перерахунок. Крім того, на двадцять восьме вересня обіцяє скликання позачергової сесії, до якої підготує детальний звіт готовності житлових будинків до зими.
Если вы докажете и покажете, что действительно город готовится, или хотя бы у него есть позитивная тенденция, то какие вопросы? Честь и хвала. Молодцы.
Підсумок зустрічі за круглим столом в цілому конструктивний.
Я бачу, що все-таки є перспектива скликання сесії, хоча це буде і в останній день, передбачений законом. Чи буде воно проголосовано, ми будемо бачити в сесійному залі. Але я ще раз наголошую, нам буде подано все-таки затвердження протоколу, який дасть можливість сумчанам переходити від одного обслуговуючого підприємства до іншого. Також звіт щодо підготовки до опалювального сезону, бо ми реально бачимо, що ніхто сьогодні не ходить по підвалам, ключі від яких є у мешканців, там нема нікого. І також питання щодо перерахунку, а також заборони Суми житлу на даний час надсилати платіжні доручення і таким, в такий спосіб требувати сумчан відповідно сплати за ті послуги, які вони не отримали.
Анатолій Жук впевнений, це незаконно отримувати кошти, не виконавши робіт. Тому його позиція не платити Суми житлу, доки не буде виконаний перерахунок.